За даними Укргідрометцентру, наступні кілька днів в Україні холоднішатиме. Вже завтра, 7 травня, різке зниження температури очікується на заході країни. Місцями стовпчики термометрів покажуть лише близько +9 градусів. Разом з похолоданням в Україні почнуться дощі. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Потім похолодання зміститься на південь та схід України. Вже 9 травня стовпчики термометрів місцями покажуть там лише від +7 до +10 градусів. А по всьому півдню та південному сходу пройдуть дощі. Трохи тепліше стане 10 травня. У цей день на півдні та сході температура підніметься на градус 2, а дощі ослабнуть. Потепління і стабілізації погоди в Україні варто чекати не раніше другої половини наступного тижня. Так, 11 травня дощі практично повністю покинуть територію нашої країни, а температура підніметься до +13, +16 градусів. До кінця наступного тижня температура в Україні вже підніматиметься до +17, +20, а на лівобережжі та в центральних областях очікуються невеликі весняні дощі. Як повідомляв Погода УНІАН, найближчої ночі 7 травня у багатьох областях України очікуються заморозки. Зокрема, у Чернігівській та Сумській областях заморозки від 0 до 3 очікуються у повітрі. Тут оголошено другий рівень небезпеки, а нарешті території, крім західних і південних областей, заморозки від 0 до 5 будуть на поверхні ґрунту. Через це оголошено перший рівень небезпеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.